Соловйову порвало дупу.
Я, конечно, считаю, что надо послать отдельно на премию имени Пиноккио а, вот этому идиоту Зеленскому и его команде. Они, оказывается, орешник уничтожили.
Генерали зрадили Путіна.
Уважаемые друзья, работаем сегодня на э, красноармейском направлении.
Та суперудар по ен пе зе в Саратові.
Мы тут сейчас сремся. Как?
У нас... У нас вот горит. Простите за качество. У нас горит, у нас виден весь Саратов.
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Терміново генерали зрадили Путіна і не змогли реалізувати наступ, наказ про який був спущений прямо з Кремля. Тепер, як пишуть інсайдери, Герасимов усіх у генштабі розносить. У нього прямо таки істерика, бо треба свою дупу рятувати для того, щоб показати успішний успіх. Навіть Пушиліна в Покровськ пригнали.
Уважаемые друзья, работаем сегодня на э, красноармейском направлении. Есть возможность и наградить ребят, и, конечно же, узнать ситуацию, что на самом деле. Ну, что могу сказать. Ситуация разворачивается непросто, тяжелые бои, городские бои, но, тем не менее, мы видим, что наши подразделения продвигаются вперед.
Росіянам, які зараз сидять у Московській області без світла, точно стало легше, коли вони побачать це звернення Пушиліна. А в Донецьку після цього з'явиться вода, буде ще один макіївський роднічок, якщо ви розумієте, про що ми. Соловйов прикриває Путіна, бо його можуть росіяни розірвати. Україна знищила «Орешник», яким він весь цей час так пишався. Тепер Рудольфич згадав усі уроки з імпровізації. Україна бреше, кричить він.
Я, конечно, считаю, что надо послать отдельно на премию имени Пиноккио а, вот этому идиоту Зеленскому и его команде. Они, оказывается, орешник уничтожили. Еще до того, как он появился. До того, как стало известно, что он есть. Но почему-то они скажут правду. Они уничтожили один орешник, два Посейдона, три Сармата. Ну уж если, ну уж лейте, то красиво. То есть, ну просто даже, это ж смехотворно.
Ну якщо не віриш нам, то повір росіянам. Відео з Капустіного Яру, де власне базувався «Орешник».
Они вообще решили миг. А, во, во, летит. Во, куда он? Давай, в котельную.
Ну он сюда, да, он на миг сейчас сверху прилетит. Они что-то его решили сегодня.
Відео датоване минулим роком, якраз перед тим, як ви вперше застосували «Орешник» по Дніпру. Так що по історії все сходиться, ось тобі, Рудольфич, ще відео вже після запуску «Орешника».
Слушай, а где Б П Л? Опа. Опа, есть, красава.
Ну і коментарі місцевих, звісно, почитати не забудь. Соловйову взагалі було б непогано побільше читати. Може, тоді б не ніс усю цю дичину.
Трамп – это тот человек, который может принять очень радикальное решение, причем и примет, и вот этот вот, и вот, и вот,
И примет. Обязательно. И мы увидим, как цветет орешник. И, наконец-то, Посейдон, Сармат. Какая красота. Почему вот вы увидите, наконец, как красиво летит буревестник над седой равниной моря.
а можно еще подождать до рая, а?
Ой, як ти сам будеш насолоджуватися, це ж ядерні ракети в пику твоїх двох синів полетять. Просто чудово, як на нас, давай, дерзай. Що в кишені у Трампа, може, це коди для томагавків чи набір листів від шанувальників? Ні, краще. Трамп носить в кишені роздруківку твіта, в якому написано, скільки воєн він зупинив.
Але я приніс, я маю на увазі просто невеликий список з, з, з подивись на це, війни.
Президент Трамп хотів переконатися, що ми побачили список з восьми міжнародних конфліктів, які, за його словами, він зміг завершити з моменту повернення на посаду.
Ну а що ви хотіли? Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Та й Нобелівську премію якось же хочеться отримати. Ну подумаєш, до більшості конфліктів він не має жодного відношення, Україні боїться допомагати, бо Путін страшний. Зате подивіться, який я крутелик. Суперудар по Ен Пе Зе в Саратові, вся Росія плаче, адже цей Ен Пе Зе переробляв майже п'ять мільйонів тонн нафти. Але дрони влучили просто в Ен Пе Зе, навіть попри антидронову сітку, яку вони натягнули навколо заводу.
Мы тут сейчас срёмся.
У нас... У нас вот горит. Простите за качество. У нас горит, у нас виден весь Саратов.
Також, за даними українського генштабу, пошкоджено ще інші Ен Пе Зе, просто не такі великі, та знищено багато логістичних вузлів росіян. Вони просто в захваті. Ну і, звісно, винен в усьому, хто б ви могли подумати, Зеленський, не Путін, який напав, а Україна, яка відповідає, нічому життя їх не вчить.
Э, Зелебоба.
Ну а ви ще кажете, чого їх без світла лишати, хай книжки читають, розвиваються там. А то сидять в трусах перед комп'ютером у три в ряд грають, а потім дохнуть за Путіна на так звані С В О. Путіністи сплять в аеропортах. Це новий напрямок російського туризму, називається дроновий кемпінг. Працює дуже просто, дрони прилітають і кружляють над аеропортами, а росіяни не можуть полетіти, просто сидять у вестибюлі.
А от раніше росіяни могли собі спокійно по всьому світі літати. А тепер Путін оголосив спеціальну операцію «Україна особливо не літацію» і все. Сидіть, росіяни, тепер дупи чухайте. Росіяни сидять без світла та тепла, але все одно дуже хочуть так звану СВО продовжувати. От прямо не можуть на місці всидіти, навіть маскувальні сітки плетуть. Нагадаємо, без тепла та світла – це жесть просто якась.
Без тепла и электричества в таких условиях плетут маскировочные сети для бойцов СВО жительницы деревни Барчим в Братском районе. Трудятся в теплых вещах, и пока есть дневной свет. Здание, в котором они собираются, не подключено к электросетям.
Женщины говорят, делали бы и больше, да только электричества в помещении нет. В сумерках помогают фонарики телефонов, но и их надолго не хватает.
Летом мы когда вязали, конечно, солнечный свет был, двери открыты, тепло, достаточно было света. Сейчас у нас холода. Поэтому, <laughs> сами видите, одеты мы тепло, стараемся по возможности печь топить.
Тепло старое здание долго не держит, везде сквозняки и щели.
Тобто буквально ваші хати розвалюються, як і сама Росія, але вас влаштовує, що ваші мальчики пішли воювати за тисячі кілометрів. Замість того, щоб приносити користь вдома. Путіну реально пощастило з людьми, таких рабів ще треба пошукати. Путін винищує росіян і лишає їх ні з чим, от вам красномовна історія, пішов повоювати на так звану СВО, пощастило вижити, але повертатися нікуди, села вже нема. Бо всі або поїхали, або теж мобілізувалися на війну, а державі просто плювати, ну і за що воював.
Но по сути это геноцид народа собственного. И самое-то что обидное. Это же народ гонит на это СВО. Вот у нас в нашей даже деревеньке вот здесь народа нету. Он троих. Их забрали по мобилизации. Одного схоронили, один где-то там с простреленными ногами, там его изрешетило. И там также по всем тем деревням. Тут нам кричат, да, это же герои, да это же. А отцов, матерей этих героев просто продали. Что нам оставили? Кладбище оставили.
Шкода, що аби зрозуміти, що це геноцид руських, довелося поїхати на війну, ну і власне не шкода вас ані трохи. Бо це побалаболити на камеру ви, звісно, молодці, а от Путіна чекаєте, що скине хтось інший. Путін зізнався, що для нього пропаганда найголовніша, бо вона дозволяє маніпулювати громадянами в інтересах його чемодана. Серйозно, ось подивіться, зустрівся дід з дідом і обговорюють, як вони демографію на Росії врятували.
У нас растет число многодетных семей. За пять лет количество их увеличилось с двенадцати тысяч шестисот до семнадцати тысяч в две тысячи двадцать четвёртом году.
Мы ввели достаточное количество мер поддержки. Ну и самое главное — это пропаганда. Пропаганда.
Да, это точно.
Пропаганда сімейних цінностей в Росії – це єдине, що може хоч якось врятувати ситуацію. Жінки просто не хочуть ставати заводами по виробництву путінських мальчиків для війни. А це не порядок. Тому треба терміново їм промивати мізки. Російська економіка тріщить по швах і буквально розвалюється під тиском війни. Причому про це розповідають не якісь там західні аналітики, а самі ж російські пропагандисти.
Уже э, второй квартал подряд, может быть, даже третий, тринадцать из двадцати отраслей находятся в устойчивом, ну, физически наблюдаемом минусе. К сожалению, вот такова ситуация на данный момент. Ситуация имеет тенденцию, не, не, не катастрофическую, но явную тенденцию к усложнению или, если угодно, просто к ухудшению.
Виходить, що Путін, який розповідав, що Росія найсильніша економіка Європи, і всюди показує тільки ріст, брехав, оце так новини. Насправді в Росії скорочуються ключові виробництва.
У очень многих предприятий ситуация э, сложная, потому что они конкретно ушли не в маленькую прибыль, а в конкретные убытки. С этим надо что-то делать. Если наши чудесные машиностроители пачками массово уходят на четырехдневку и задумываются над трехдневкой, это уже не смешно.
Та що там говорити, коли навіть на оборонних заводах людям не платять зарплату і вони самі ж благають українців розбомбити ці заводи, типу, може, хоч виплати дадуть.
Хохлы. По военному заводу «Тайфун» в Калуге, пожалуйста. Зарплату не платят уже второй месяц.
Отак і живуть, по телевізору нескінчений ріст, а в реальності злидні та тотальна безнадьога. Це ви ще почекайте, ви ж вічно можете воювати, правда? Ну і от питання, а вивезете? Увага, в Білгороді більше не буде тривог. І ні, не тому, що Білгород більше не атакують, і не тому, що в нього найкраще у світі П П О. Це просто місцевий губернатор вирішив, що не треба росіянам знати, що по них зараз щось прилетить, а то вони нервничають.
Достаточно часто слышал вопрос, в первую очередь от жителей города Белгорода, потому что отмена сигнала звучит в большинстве случаев с пяти до шести часов утра. Согласовали, что с сегодняшнего дня отмена данного сигнала будет происходить только по телевидению и радио. Через громкоговорители, через конечное устройство. Извещать эту информацию не будем, потому что все-таки большая часть населения спит. И, конечно же, согласен, что лишняя тревога по утрам, она ни к чему.
Ну правильно, а ті, хто там о шостій ранку на роботу йде, хай бігають під роботу П П О. Швидше на роботу прибіжать і спортом займуться. Така собі ранкова зарядка, вправа називається «Убіги А Т С триста». В Білгороді дбають про здоров'я громадян молодої республіки.
Ситуація непонятна. Голова російського міністерства фінансів не може зрозуміти, чому це в Росії росте ціна на паливо. Ще пару тижнів тому все нормально було.
В том числе, вы говорите про бензин, ситуация там понятна, значит, цены возросли, да, действительно. Самое главное, что бензин, так сказать, присутствует на заправках. Да, действительно, цены, еще раз повторюсь, возросли.
Ви чули, росіяни, бензин у нього є. Це у вас нема, бо ви не голови Мінфіну, а йому талони видають стабільно. От він навіть і не бачив, що ціна виросла. Ціна ж то ж для холопів, а не для бояр.
На заправках простым людям не продают. Все по талонам, госслужащие. Вот такие дела. Да и бензин стоит восемьдесят два рубля. А об остальном говорить.
Ну а на приватних заправках, якими керують російські бізнесмени, бензин коштує втричі дорожче. І в російських ватників через це просто таки розриває, не дають навіть на ватку бензину понюхать.
Знаете, друзья, я хочу обратиться к А З С, ну такие, знаете, частники, которые типа вот заправки Р Т К, как у нас в Московской области. А, на фоне дефицита топлива сейчас эти вот э, некие такие заправки слишком э, мнение о себе, мне кажется. Завысили цены как? Вы решили, что такие парни, вы можете так цены поднимать? А? Мне просто вот интересно. Это охренеть просто. Вот какого хрена вы так поднимаете цены, когда есть такая сейчас проблема в стране, что есть дефицит топлива?
Отакі реалії енергетичної наддержави. Що тут ще можна додати? Насолоджуйтесь двіжухою, ви ж цього і хотіли, правда?
Пороть вас надо, выстроить напротив заправок ваших, снять штаны, наклонить и выпороть как следует при честном народе.
Страшні кадри, як процвітає Донецьк з так званою Росією. Пам'ятаєте, яким крутим було колись це місто? А тепер там від'ємно пішла вода, ну тобто кран не дає воду, а всмоктує її назад.
Коротко о жизни в Донецке. Открываем краник. Сейчас. Смотри. Открыла я кран. Он тупо пьет воду.
Кран просто так гуляв, святкуючи те, що нарешті з Росією, що тепер навіть у нього сушняк. Але нічого, жителі Д Н Р вже знайшли вихід і розробили нанотехнологію, щоб збирати воду.
Кругом вода, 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 шумит вода.
Дуже просунуті технології, а головне екологічно чисті, не те, що це ваше централізоване водопостачання. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.